Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana, і сьогодні я вам розповім про жінку, яка прославила на всю Європу нашу країну. Про жінку, яка навчила читати французів. Тому, якщо вам цікаво, поїхали! Французи її називають, цю жінку, або Агнесою, або Анна Київська, Анна Русинка, а українські вчені її називають Анна Ярославівна. Сьогодні я вам розповім про королеву Франції Анну. Це є дочка київського князя Ярослава Мудрого. Так що ж відомо про її життя? Що вона зробила? Якою вона була? Вона була наймолодшою дочкою князя Ярослава Мудрого і шведської принцеси Інгігерди. Вона була онукою Володимира Великого, а також вона була племінницею українських святих Гліба і Бориса. На жаль, про її дитинство немає жодної інформації, але ми знаємо, що вона мала дуже хорошу освіту. Вона вивчала математику, граматику, знала історію, грецьку та латинські мови. Про чарівну вроду та добре серце Анни знала вся Європа, тому коли вона підросла, князь почав вибирати їй гідного чоловіка. Ярослав був мудрим політиком, і його називали тестем Європи, тому що своїх всіх дітей він одружував з європейськими монархами. Своїх трьох синів Ярослав одружив з польською, німецькою та візантійською принцесою, а дочки стали дружинами королів Норвегії та Угорщини. Ярослав дуже довго шукав людину, яка могла би стати чоловіком для Анни. Але Генріх І, король Франції, дуже хотів, щоб за нього видали заміж Анну. Спочатку Анну хотіли видати заміж за німецького короля Генріха III Чорного, але він обрав іншу. Але він міг стати чоловіком українки, яка увійшла в історію. Король Франції Генріх І був двічі вдівцем і не мав дітей. А так як папа Римський забороняв одружуватись їм між родичами, а вони всі там були королі-родичі, то він послав до Києва свого посла, що він знайшов йому дружину. Навесні 1051 року, проїхавши 2000 кілометрів, подолавши Прагу, Краків, Анна прибула до Франції. На момент укладання шлюбу Анні було 18 років, а Генріху було цілих 40 років. Анна, як і всі дівчата, мріяли про чарівного принца та казкову країну, і що вони там жили і правили. Але, на жаль, її чоловіком став старий та похмурий король. Анна з дому привезла цінні книжки з цінним камінням, але король не оцінив її подарунку, тому що при дворі не вміли ні читати, ні писати, і її називали відьмою, тому що вона грамотна. В той час Франції тільки вважались грамотними священники, а також в цей час в Парижі не було каналізації, там було брудно, Люди їли руками, викидали мусор через вікно і не милися, тому що вважали, що це гріх. Анна писала лист батькові, що куди ти мене прислав у варварську країну, тому що тут похмурі будинки, некрасиві церкви і все тут погано. Ти ж казав, що французи – це розумні люди, а вони навіть писати і читати не вміють. Коли я королю показала книгу, він сказав, що я тобі не священик, щоб читати, тому що королі в Європі взагалі не вміють читати. Кожного вечора, коли вона засинала, вона лягала з тією думкою, що вона завтра поїде з тієї країни. Але кожного ранку, коли вона прокидалася, вона виконувала обов'язки, які поставив батько та її доля. Тоді королева змирилася і почала вчити грамоті короля та придворних, і навчила їх купатися і їсти виделкою. Анна завоювала прихильність французів і навіть папи римського. Королева народила трьох синів – Роберто, Філіпа і Уго. Мало хто знає, але Генріх і Анна мали дочку Ендігну. Її старший брат Філіп, він хотів видати її заміж, але вона була проти і втекла з Парижу і знайшла собі прихистку в німецькому місті Пух. Там вона прожила все своє життя, лікувала хворих і навчала дітей, тому католицька церква її назвала святою. Анна запровадила моду на ім'я Філіп, тому що воно є грецьке, і до того часу, як вона назвала дитину, воно не було популярним. І після цього всіх королів, які були наступними, називала їх Філіпом. Анна присвятила себе вихованню своїх дітей, вона вчила їх граматики, математики, вивчення іноземних мов, навчила їх співати та малювати.
Коли Генріх помер,
Анна знайшла своє нове кохання. В київську красуню закохався граф Валуа. Не дивлячись на те, що він був одружений, він викрав Анну і одружився на ній. Це був дуже великий скандал. Колишня дружина графа звернулася до папи римського, тому що вона не хотіла тримати цю всю ганьбу на собі, звернулася до нього, пояснила цю всю ситуацію. А він написав листа Анні, що покидай графа, вертайся до Парижу. І він сказав, що це зробилось негайно. Але Анна не послухалась папи римського і прожила ще 10 щасливих років з графом. Після смерті графа Анна повернулася до королівського палацу, де підтримувала свого сина Філіпа, тому що він же на той час був королем Франції. Ніхто довгий час не знав, де похована Анна. Але одного разу, у 17 столітті, один монах помітив у церкві могилу, на котрій писало, що тут похована пані Анна, яка була вдовою Генріха І. Ось так закінчилось життя київської княжни Анни. У Франції вона завжди залишиться Агнесою, яка приїхала з далекого Києва і стала їхньою королевою. З вами була Snizhana Lavana. Всіх люблю і до нових зустрічей!